У Valve стався масштабний збій. Вчора в багатьох гравців виникли масові проблеми з доступом до нашої улюбленої гри. Не працювали матчмейкінг, інвентар, статус сесії та інші функції. Сайт Steam Status повідомив про внутрішню помилку API, і гра певний час була недоступною. Причиною став глобальний збій, який зачепив усі регіони. Турнір IEM Köln також відчув загальні проблеми. Через падіння серверів було призупинено матчі Astralis B8 та Furia FlyQuest. Також була порушена робота сторонніх сервісів та платформ, таких як Faceit. Подібні збої трапляються рідко і зазвичай свідчать про серйозні внутрішні проблеми. Станом на 15:00 робота серверів Counter-Strike відновилася, а всі матчі в Кьольні продовжилися за розкладом. Що можу сказати з цього приводу? Вкотре Valve підтвердили свою халатність і повну зневагу до користувачів. Ну і треба ж було лажанути в перший день одного з найпрестижніших турнірів по КС. Це те ж саме, якби на бій Усика організатори забули встановити ринг. Більше того, точна причина збою невідома, але підшлунковою чую, що останнє оновлення могло дати ускладнення на і так нестабільний організм КС-ки. Сподіваюся, що таке не повториться, до прикладу, в плей-офф чи навіть у фінальній серії, бо такий інцидент навіть для Велвів буде вважатися тотальним позориськом.